Навіть гості з Криму, а ще жителі Одеси та Тернополя, Сум та Донецька, Черкас і, звісно, Києва. Здається, вся Україна зібралася вчора ввечері в центрі Києва на фантастичний концерт «Океану Ельзи». Майже 70 тисяч глядачів. Абсолютний рекорд для українських виконавців, але справа не тільки в цифрах. Неймовірний дух відчувався вже на підходах до стадіону. Кожен другий власник щасливого квитка у вишиванці. Більшість людей з прапорами. Люди вголос співають гімн України і пісні Вакарчука, незалежно від віку, 15-річні підлітки і 60-літні жіночки. Вони разом встали вже на словах першої пісні і не сідали до кінця усього концерту. 3,5 години зал співав разом, і кожен почувався краплинкою цього океану. Усі 35 пісень. На сцену виходив увесь золотий склад гурту, адже цей виступ на Олімпійському був фінальним акордом туру, присвяченого 20-річчю «Океану Ельзи». Гурту, який для українців давно вже більше, ніж просто кумир. Поки одні отримують в Росії статуетки, заробляють гроші і знімають штани заради популярності, ці хлопці на чолі зі Славком Вакарчуком єднають людей, ведуть за собою і дарують розшматованій країні відчуття духовної сили, єдності і гордості. Лише один маленький фрагмент, знятий просто із зали.
Наступну нашу пісню ми присвячуємо всім героям України, які поклали своє життя за неї.
Ну а на Майдані сьогодні чергове віче, а представники Майдану на зустрічі з президентом Порошенком. Він і сам в пекельні дні не раз бував на тій сцені, але нині запрошує активістів до співпраці в інших вимірах. Навіть у своєму мирному плані Порошенко зазначив, що порядок має повернутися на вулиці всіх українських міст, не лише на Донбасі. І почути цю інформацію варто і тим, хто, цитую, безпричинно засидівся на шинах. Дискусія з приводу того, чи варто остаточно забрати намети з Хрещатика і звільнити зайняті з часу революції адмінбудівлі, наразі має своїх прихильників і противників. І от останні цього тижня просто напала на нашу знімальну групу в Українському домі. При цьому Сергію Смальчуку погрожували зброєю і забрали весь відзнятий матеріал. Ми змушені були звернутися до міліції і прокуратури. Всі подробиці дивіться далі.
Ці кадри мали продемонструвати, як живуть вчорашні мітингарі. Ті, для яких Майдан більше, ніж просто намети.
День кормить 750 чоловік.
750 чоловік. То майданівці переважно.
Да.
Вони твердять, хоч революція і скінчилася, вона іще не досягла своєї мети. А відтак їм рано роз'їжджатися по домівках.
Майдан буде стояти до тих пір, поки не виконаються наші требування. Люстрація, перевибори парламенту, місцевих рад.
Головпоштамп, Жовтневий палац, Український дім. У цих приміщеннях і досі мешкають революціонери. Керівництво останнього погодилось провести нам екскурсію територією, яку вони ще з січня ділять з низкою утворених за часів революції організацій й структур. Після огляду верхніх поверхів спускаємось до підвалу.
А двигуни зняли 10 років тому, наскільки нам технічно.
Ми за двигуни вже сказали, що ми не будемо порушувати питання, тому що у вас точка зору своя, у нас своя.
Тут є працівник.
Давайте не будемо. Ми давайте не будемо тут просто.
Давайте точку зору вислухаємо технічного персоналу, який міняв.
Однак тут зйомка припиниться. Люди, що назвуть себе самообороною, вирішать зупинити процес.
Не піднімай навіть камеру. Тупо виходь, то що вже назнімав, маєш картинку, виходь з нею, поки я її не забрав.
І тут же втілять погрозу в життя, силою відібравши диск з відзнятим матеріалом.
Не надо, пожалуйста, это снимать.
Надо, пожалуйста, він виконує свою роботу.
Не надо, пожалуйста. Почекайте, не треба, хлопці, нам не треба проблем, будь ласочка, я вас дуже прошу.
Що могло викликати гнів самооборонівців, згодом пояснить директор Українського дому.
Не треба нам ці картинки, будь ласка.
По тому аналізу, який ми вже провели на сьогоднішній день, це відсотків 70 пограбований український дім.
Каже, лише комп'ютерів не дорахувались понад півсотні штук, а все, що містить кольоровий метал, взагалі опиняється в пунктах прийому металобрухту.
Вы сюда его ложили, цветной металл?
Да нет.
А что вы берете его тогда? Как вас зовут?
Роман.
С какой вы сотни?
С 31-го.
Однак для постояльців навіть зафіксоване дирекцією відео не аргумент. Натомість в керівництві самооборони мусять визнати, усіх неможливо проконтролювати.
В українському домі знаходяться різні середовища, різні групи, і неможливо сказати, що, ну, тобто це буде неправдою, якщо я скажу, що ми контролюємо всіх.
І це стосується не лише Українського дому. Жовтневий палац також вже кілька місяців працює як безкоштовний гуртожиток, внаслідок чого, за підрахунками керівника, збитки уже сягнули щонайменше 500 000 гривень.
Оргтехніка і картини деякі, дуже були картини, також знаходилися, теж картини понищені чи вкрадені.
Костюми, які художні самодіяльності також були, теж вони попропадали. Плюс розбиті зеркала, стекла, двері, пошкоджено замки.
Плюс кілька сотень тисяч за компослуги і за відмінені концерти, якими в основному заробляє Палац культури і мистецтв. Постояльці ж у свою чергу твердять, вони готові піти зі спірної території, якщо для них знайдуть іншу будівлю.
А де ми маємо жити? Вони концерти хочуть проводити, вони говорять. Ми їм що, уступили мало місця, концерти що не про 4 концерти проведено, це мало?
Формально ви тут незаконно перебуваєте.
Так. А ми законно на Сході помирають наші хлопці. Хто фінансує їм обіцяє, які їм кошти платять? По 1000 гривень. У мене приїхав сюди один зі Сходу, мене просив гроші на дорогу додому.
Кажуть, в тилу справ також вистачає. Приміром, на тому таки Майдані хтось має нарешті почати наводити лад. Треба лишень зібрати небайдужих активних людей і поставити їм чіткі завдання.
Я думаю, що все ж таки контролювати владу треба не з Майдану, але таку можливість залишити. Може, партії повинні залучити до якихось громадських дій. Треба ініціативу цих людей використовувати. Вони не хочуть повертатися до звичайного життя, я їх розумію. Якби хтось знайшов для них якусь ідею краще, ніж ростити овочі, то це було б дуже гарно, я думаю.
Коли була проблема в КМДА, і треба, щоб люди звідти було вийшли, Кличко прийшов, поговорив, і люди вийшли. Представники влади, хоч на рівні замісників, прийти до сотників і вирішити це питання. Ініціатива влади має бути.
В столичній міськадміністрації нині і справді повним ходом іде ремонт. Вже завтра новообраний мер сподівається в'їхати до свого кабінету.
Спочатку треба було вивести тут сміття, яке тут було після постояльців, потім привести в порядок підлогу, стіни, тому що вони були зруйновані кувалдами. Підлоги фактично не було в такому вигляді, як ви її зараз бачите. Стіл порізали чимось, попороли, і стіл для переговорів, і стіл мера.
Однак про повне відновлення приміщення мерії говорити зарано. Окрім поточного ремонту, одне з найболючіших питань для нової київської влади – як мають голосувати новообрані депутати. Адже система Рада повністю знищена. Усі меблі поламані, а от в президії навіть залишились кулі від пострілів з дробовика. А от директорка Українського дому куль вже не боїться. Адже після нападу на нашу знімальну групу, якою керувала людина, що назвалась представником самооборони, побачила ще й не таке.
Звільнено, це робить.
Чего вы напали на журналиста только что?
Я не нападав на журналіста. Я на журналіста не нападав.
Ця людина, Тарас Бородач, він забіг в моїй присутності з гранатою. Я не розуміюсь на гранатах, слава Богу, нічого. Але мій заступник сказав, що це справжня граната. І він сказав: біжіть звідси, я тут зараз все взірву.
Після нашого звернення до міліції у самообороні визнали, люди, які скоїли напад, справді числяться в їхніх лавах і принесли офіційне вибачення за інцидент.
Від імені самооборони я прошу пробачення за вчорашній інцидент в вас безпосередньо, в каналу ICTV. Це був Бородач Тарас і Рудник Ігор були причетні до цього інциденту. Вони будуть покарані, виселені з українського дому, ну і наступні дисциплінарні речі.
Щоправда, диск з відзнятим відеоматеріалом нам так і не повернули. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом перешкоджання професійній журналістській діяльності. Сергій Смальчук, «Факти тижня».